Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми приготуємо отаку красоту і смакоту із овочів. Зробила ревізію в холодильнику і вирішила, що треба щось із цим робити. Залишки овочів. Викинути не можу, шкода, а на одну страву не хватить. У мене тут, дивіться, шматочок отакий капусти, ну зовсім маленький, ніякий, можна сказати. Залишки кабачків. Готувала кабачки, а це лишилися такі обрізки, краєчки. Ще цвітна капуста. Варила суп, а це лишилось. Теж пригодиться сьогодні нам. Огірок поки інтрига. Огірок не чіпаємо, він лежить окремо. Всі овочі, крім огірка, натираю на крупну тертушку. Це вже можна викинути. Всі овочі потерла, тепер буду підсолювати. Я беру десь третину чайної ложечки солі, може трошки більше. Дивіться, підсолюйте за своїм смаком. Все ретельно перемішую і овочі відставляю. Нехай трошки постоять, пустять сік, пом'якшають. Поки овочі там стоять, я почищу огірок. Огірок помила і такою овочечисткою чищу. Вона дуже тоненько чистить, можна почистити ножиком, можна взагалі не чистити. Дивіться самі. Я люблю такий, щоб він трошки був ніжніший, без шкірки. Огірок почистила, а шкірки можна використати в косметичних цілях. Колись моя тьотя завжди ними протирала лице. Огірок натираю на крупну терку, але можна натерти на дрібнішу, на таку, на якій ми зазвичай моркву натираємо. Огірок буду віджимати від соку. Марлечку зложила вдвоє і наповнюю потертими огірками. Сік віджимаю, але його не виливаю, а теж використовую в косметичних цілях. Але тут його на один раз, звичайно, забагато, тому наливаю в формочки для льоду і відправляю в морозильник. Потім заморожений шматочок льоду достаю і протираю лице.
Два зубчики часнику буду подрібнювати. Можна подрібнити через прес або потовкти. Мені ж зручніше натирати через плівку. На дрібну тертушку кладу плівочку і часничок натираю. Оці шматочки, які не натерлись, я з допомогою ножа їх натру. Терка чиста, а чесничок лишився весь на плівці. Красота! До сметани додаю часник потертий. У мене тут три-чотири ложки сметани. Можна взяти йогурт без наповнювача. Також до сметани додаю потертий огірок і кріп, дрібно покришений кріп. У мене не свіжий, у мене заморожений, але не біда. Він теж смачний і корисний. Звичайно, додайте свіжий, якщо у вас є. Все ретельно перемішую і цей соус відправляю в холодильник. Нехай постоїть, охолоне, об'єднається ароматами і будемо потім використовувати його. О, чуть не забула, трошки ж підсолимо ще. Десь третину чайної ложечки беру, може трошки менше. Все це ретельно перемішую. Такий соус дуже смачний до будь-яких страв. До м'яса, до риби, до овочів, до смаженої чи відвареної картопельки. Але сьогодні ми будемо використовувати в других цілях його. Повертаюсь до натертих овочів, додаю одне яйце куряче сире, перемішую все ретельно, а також додаю столову ложку повну з горою сметани. І також третину чайної ложки соди, гашу соду у сметані. Цю суміш розділяю на дві частини. Одну трошки меншу, іншу трошки більшу, але для вас можна цього не робити. Я роблю, тому що в одну частину буду додавати борошно цільнозернове, а в іншу звичайне біле. Можна взагалі все зробити на білому борошні або на цільнозерновому, дивіться самі, що вам більше до вподоби. В одну частину додаю дві столові ложки цільнозернового борошна, перемішую все ретельно і відставляю. Дивіться самі, скільки борошна додати, щоби не забити борошном і щоб не було дуже рідке тісто.
Готове тісто відставляю, нехай трошки постоїть, розбухне, хвилин на п'ятнадцять-двадцять. От таке воно, бачите, яке за густоту. Не рідке, біле трошки рідше, може додам іще пів ложки, ложку борошна. Оладки смажу на розігрітій з олією сковорідці з двох сторін. Оладки з однієї сторони підсмажились, перевертаю на іншу, накриваю кришкою і на помірному вогні довожу до готовності. Отакі вони, дивіться, які красиві, як котлетки. Тепер підсмажую білі оладки. І теж з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і підсмажую з іншої сторони теж під кришкою, так як і ті перші. Незручно перевертати однією рукою. Оладки посмажила чотири штуки із цільнозернового борошна і п'ять крупніших із білого борошна. Ну що, подивимося, які вони всередині. Оці з білого. О, такі вони всередині. Спеклися, красиві, гарненькі. Угу. І смачні. Тепер скуштую із соусом оці е, із цільнозернового борошна. Соус намазую зверху на оладку, отак гарненько, не жаліючи. О, ароматний, пахне часничком. М-м-м. Смачно, дуже смачно. М-м-м. І оладки, і соус дуже смачні. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. Смачного вам, на все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!